Кременчук, двадцять четверте серпня. Швидкі новини. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Збройні сили України наступають і закріплюються південніше Бахмута та біля Новопрокопівки. Росія вночі вдарила ракетами по Дніпру. Одну з цілей збили захисники, але, на жаль, є десять постраждалих. У результаті висадки українського десанту в Криму наші військові пошкодили чотири швидкохідні катери ворога та знищили щонайменше тридцять росіян. Президент Зеленський заявив, що Україна не має жодного відношення до загибелі Пригожина в Росії. А в Білорусі активно демонтують табір вагнерівців. Вже три країни погодилися надати Україні винищувачі еф шістнадцять. Це Нідерланди, Данія та Норвегія. У залу Верховної Ради України сьогодні внесли прапор України, який вносили вперше у залу двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На День Незалежності мер Києва Кличко разом із мером Парижа відкрили у французькій столиці Київський сквер. Лідери країн БРІКС запросили до свого кола ще шість країн – Аргентину, Єгипет, Іран, Ефіопію, Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Сьогодні з нагоди Дня Незалежності президент Зеленський вручив сто сьомій реактивній артилерійській бригаді Кременчуцька бойовий прапор. Його отримав командир бригади полковник Келембет. В Кременчуці відкрилась виставка робіт учасників та переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук». Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо, з вас підписка і святковий лайк.